Ви на каналі «Інклюзивний простір», я Галина Городецька, сьогоднішня моя гостя Хижняк Оксана Романівна, і спілкуватися ми будемо про безсоння, нервові розлади, панічні атаки, оскільки в результаті військових дій на території України дуже часто лунають сигнали тривоги, бувають обстріли, а дуже багато людей покинули територію свого безпечного проживання і виїхали в інші території, де менше обстрілів. Зокрема, в нас на Буковині більше 100 тисяч людей, і у мене є знайомі люди з порушенням зору з Нікополя. Чоловік якоїсь сім'ї говорить, що він 5 ночей не спав, і в результаті йому довелося звернутися до лікаря для того, щоб призначили медикаментозну терапію, щоб вирішити цю складну проблему. Тож, як долати цю складну ситуацію, які є механізми регулювання на такі обставини, зараз нам розкаже фахівець сімейної медицини пані Оксана. Доброго дня, ви нас чуєте?
Так, доброго дня, зичу всім здоров'я. Хочу розказати, що дійсно на сьогоднішній день проблема з безсонням є надзвичайно актуальною і набрала такого масового поширення. Починаючи з етапу пандемії, плавно переходячи в такий надзвичайно важкий стан війни, всі ці зміни відбуваються на психоемоційній сфері людей, що призводить в свою чергу до поширення такої проблеми, як з безсонням. Останні місяці надзвичайно велику кількість звертається пацієнтів з даною проблемою. Намагаємось розібратися, допомогти, при потребі скерувати до вузьких спеціалістів та фахівців. Що з собою представляє безсоння? Безсоння – це є складний такий патологічний процес, коли порушується, як би сказати, формула сну. Відбувається погане засинання, відбувається раннє пробудження. Під час сну, якщо він і триває, людина не відновлюється, порушуються всі фази сну, тобто порушення формули сну. Внаслідок цього страждають фізіологічні процеси в організмі. Людина не відновлена, вона не може концентрувати свою увагу, вона не має адекватну кількість сили і енергії, щоб виконувати ті чи інші справи протягом дня.
Мгм. А дивіться, я прочитала, що безсоння протягом 12 ночей рівносильне алкогольному сп'янінню. Також, що сон сприяє упорядкуванню думок та емоцій. Він життєво необхідний для здоров'я, життєвої активності, хорошого настрою, розумової діяльності, соціалізації в житті. Тобто, коли людина ця проблема, вона вже не годна ні якісно працювати, ні нормально сприймати цей світ. І коли бувають такі червоні лінії, коли людина вже самостійно не може впливати на цей процес, а їй обов'язково слід звернутися до лікаря. Як ви можете перерахувати якісь такі обставини, такі точки, маркери, щоб людина розуміла.
При ознаках безсоння потрібно негайно звертатися до лікаря, і тому що безсоння воно починається з такого гострого стану і дуже часто переходить в що це відбувається і на невеликий проміжок часу це таке гостре безсоння.
Хронічні.
Якщо відбувається неспання людини тричі на тиждень протягом місяця, це вже відбувається хронізація процесу, тобто це хронічне безсоння. Воно лікується набагато важче, тому необхідно звертатися до фахівця при перших проявах безсоння. Спровокувати безсоння можуть ряд причин. Це може бути від якихось стресових, якихось афективних станів, якихось таких визначних несприятливих подій в житті людини. Так само хронічні захворювання, дуже багато станів, які провокують безсоння. Фізіологічні стани, такі як вагітність, часто призводять до порушення формули сну. Тому в будь-якому випадку потрібно звертатися до фахівця для того, щоб фахівець розібрався, спроміг знайти причину безсоння і скерувати далі на потрібні до обстеження чи до фахівця.
А мене цікавить, чи часто до вас звертаються в результаті цих переїзду з території бойових дій люди внутрішньо переміщені, чи посилилась кількість випадків безсоння і скарг людей, які потребують коригування цього стану?
Так, особливо за останніх декілька місяців дуже багато людей звертаються саме з цією проблемою. В людей стресові ситуації, в людей надзвичайно велика кількість зараз зустрічається панічних атак, неврозів, психопатій, тому за останній час набагато більше звернень саме в такий час.
А медикаментозна терапія, вона є дороговартісна чи не така вже й дорога, абсолютно доступна, як ви вважаєте, чи різна є?
Насправді до медикаментозної терапії корекції безсоння слід приходити в останню чергу. Для початку потрібно скоригувати найпростіші фактори, які дійсно працюють, і з них потрібно починати. Наприклад, сформувати в себе правильний режим сну, тобто засинання повинно бути приблизно в один і той самий час. Обов'язково провітрити кімнату перед сном, щоб було доступ свіжого повітря, був оптимальний температурний режим, тобто не перетоплювати кімнату, щоб не було надзвичайно жарко, це також буде провокувати порушення формули сну. Режим харчування дотримуватись, тобто не переїдати на ніч, не вживати алкоголь, каву, якісь психотропні засоби, не переїдати велику кількість їжі перед сном, це також буде Порушення формули сну. Намагатись не зловживати і не користуватись тривалий час приладами, там, дивитись телевізор, гаджети, планшети, смартфони. Хоча б за годинку до сну потрібно це все відкласти в спокійній такій атмосфері, ну, відпочивати і готувати свій організм до сну. Також режим тиші. Потрібно цього чітко дотримуватись і намагати самому собі, ну, сформувати той такий комфорт, в якому організм буде плавно і спокійно засинати.
Ага. А негативна інформація, чи потрібно її дозувати, як вона взагалі впливає на сон? Має значення, коли
Так, обов'язково дозування негативної інформації, ну, в міру можливого, я не знаю, дуже як для сьогодення легко це говорити, але важко, особливо для тих людей, які переїхали з територій, де ведуться військові дії, для людей, які втратили рідних, для людей, в яких воюють рідні, для людей, які були під обстрілами. Зазвичай ми долучаємо психотерапевтів і нам допомагають психотерапевти в даних випадках.
Мгм. Мене цікавить, якщо людина переїхала, вона там мала свого сімейного лікаря, а тут, звичайно, вже інша обстановка, вона бере його консультації по інтернету, чи вона також в нашій поліклініці може звертатися для вирішення таких проблем?
Для вирішення таких проблем пацієнт звертається в будь-який зручний для його теперішнього розміщення заклад, тобто це є одна інша поліклініка, і далі за вибором пацієнта він може звернутися до чергового лікаря, який завжди його огляне, призначить необхідні до обстеження, скерує до вузького спеціаліста без перезаключення декларації. Або є такі випадки, коли пацієнти чітко розуміють, що вони вже не повернуться в місце попереднього проживання, вони остаточно залишаються проживати в даній місцевості, і вони вже перезаключають декларації з лікарем, якого вони обрали, і звертаються за звичайним режимом, як і всі пацієнти.
Мгм.
Але немає такого, що пацієнти, які переїхали, які є переміщеними особами і не мають заключеної декларації в даних закладах, що вони не мають куди звернутися, вони не мають де зробити обстеження. Такого немає. Вони приходять, завжди надається допомога, чи вона невідкладна, чи вона планова. Тобто завжди є фахівці, які скеровують на потрібні дообстеження, призначають лікування, виписують електронні рецепти. З цим проблем наразі немає. Є варіанти онлайн-консультації, пацієнт собі записується до лікаря і отримує онлайн-консультацію при потребі.
Мгм. А у вашій поліклініці також можливо отримати таку онлайн-консультацію?
Так, так.
Це в будь-якому кабінеті чи якісь є пристосовані, не усі лікарі можуть такі консультації надавати?
Там є графік лікарів, які надають онлайн-консультації, пацієнт записується і в установлений час отримує консультацію лікаря.
Вона є Безкоштовно.
Безкоштовно. Що?
Безкоштовно, так, я зрозуміла.
Так, безкоштовно, абсолютно безкоштовно, так.
А мене цікавить, є вже такі моменти, можливо, коли вже слід звертатися до психіатра в спеціалізовану лікарню, такі маркери ви можете перерахувати, чи це вже на місці фахівець визначається, що вже в звичайну поліклініку недостатньо звертатися, слід кудись на більш серйозне лікування?
Ви розумієте, на сьогоднішній день у нас дана проблема, вона досить така є загострена і досить такі чіткі риси пострадянського простору трішки блокують до правильного сприйняття професії психотерапевта, психолога, психіатра. Люди зазвичай про свої внутрішні якісь там проблеми, дискомфорти не вміють говорити, не вміють відкриватися, не вміють правильно розкрити свою проблему. Тобто більш такі зажаті. І дуже багато проблем насправді в людей тягнеться з самого дитинства. Це закладені якісь образи, це закладені комплекси, які з часом розвиваються, призводять від елементарних панічних атак до неврозів і до психопатій. Тобто цим потрібно займатися. Але оскільки, я кажу, в нас сьогодні трошки така перехідна модель до психотерапії, то все ж таки необхідно почати з сімейного лікаря, який чітко огляне пацієнта, поговорить, розбереться в проблемі і далі зорієнтується, чи потрібно до обстеження і консультація психотерапевта чи в психіатра. А можливо, взагалі просто якісь рекомендації, і проблема буде усунута.
Мгм. А тепер мене ще цікавить, коли лунають сигнали повітряної тривоги. Дуже часто в людей відбувається такий теж момент страху, він взагалі в цей момент не може скоординувати свої дії, йому важко зосередитися. І, зокрема, ми, люди, які мають глибоке порушення зору, чуєш сирену, ти не розумієш, куди йти, в тебе якийсь такий страх, таке враження, що в тебе німіють і руки, і ноги. От як з цим бути, якісь такі рекомендації можете надати?
Зазвичай в такі випадки в людей відбуваються панічні атаки, так звані, досить таке часте розповсюджене явище сьогодення. Що потрібно таке просте робити людям, щоб відволікатись і коли починаються ці панічні атаки? В першу чергу це потрібне правильне глибоке дихання. Тобто людина глибоко вдихає, намагається відволікти свою думку про щось інше, позитивне і глибоко, повільно видихає. Є інша формула, яка пов'язана так зване в медичних колах 3-6.
Тобто черевне дихання. Людина сідає або, якщо є можливість, може прилягти, робить короткий вдих, не глибокий, як я до цього розповідала, робить короткий вдих і далі йде діафрагмальний видих, тобто 3 до 6, тобто короткий вдох – це 3, і далі до 6 рахує, тривало видихає, при цьому користується якби черевним пресом. Потім є така одна із методик, якою часто користуються в Європі, це рахування кількості ковтків. Тобто людина бере пляшку або склянку води, п'є такими дрібними ковтками воду і їх підраховує. І людина відволікається на підрахунку кількості, і цим самим оці панічні атаки знімаються.
Ясно. А тоді ще є такий момент, як роздратування. Люди стають такі нервові, зазвичай, можливо, в них такого не було, але ці всі такі негативні моменти, сигнали повітряної тривоги, негативна інформація, зміна місця проживання, до якого складно пристосуватися, нерозуміння оточуючих, якась така виникає в людей агресія, з цим як слід боротися, чи якісь також є методичні такі рекомендації, чи тільки медикаментозне лікування?
Ну, починаючи від самозаспокоєння, яке, як би ми не хотіли, воно досить залишається актуальним, тобто людина в міру того, як вона може відносно свого психотипу, повинна працювати над собою, повинна самообоволювати. Я вже не говорю про випадки там медитації, заняття йогою, це також окремі дуже корисні моменти, але не завжди це може людина в похилому віці, людина в гострому такому стресі, але це самозаспокоєння, режим, який я розповідала, ну, при тривалому такому регулярному дотриманні режиму також буде врівноважуватись стан нервової системи, і елементарне вживання якихось там заспокійливих, починаючи навіть настой там валеріана, м'ята й меліса, які не будуть шкодити здоров'ю і будуть робити свій такий позитивний вплив, не враховуючи вже таких важких медикаментозних засобів, які повинен призначати вже виключно лікар.
А я чула таке твердження, що валер'янка – це не препарат, взагалі він не дієвий. Чи це неправильне твердження?
Ні, препарат абсолютно має своє місце призначення, препарат правильно працює і не тільки в таблетованій формі, а й настої, відвари валеріани. Головне ними правильно користуватися, і ефект є однозначно.
Мгм.
А такі, власне, свої елементи заспокоєння, як комусь що, хтось любить щось смачненько поїсти, хтось фільм гарний чи музику послухати, хтось зайнятися улюбленою якоюсь справою, чи поприбирати навіть вдома, чи випічку якусь робити. Це ж теж такі варіанти, як на мене, дієві, правильно ж? Їх також можна пробувати.
Дивіться, ці варіанти, вони всі є дієві. Однією із таких аналогів, як пояснюють психологи, що таке безсоння, це є, от як в комп'ютері, велика кількість незакритих вкладок. Тобто людина тривалий час не довиконала якісь свої там справи, плани, обов'язки, і це все в неї висить, і це її вантажить. І виходить, коли людина намагається заснути, вона згадує, що вона не довиконала те, комусь не зателефонувала, комусь там щось не зробила, там не домила посуд, і дуже багато таких невирішених проблем. Тому психологи рекомендують, крім того, що закривати всі ячейки, намагатися, тобто все довиконувати в міру можливого, якщо ні, коли лягаєш спати, не тягнути це все в ніч, так і стверджують психологи, в ніч, така цікава якби трактування. Вести записничок, в якому чітко фіксувати, які справи ви маєте завтра виконати, тобто, щоб не тягнути їх в голові, не перевантажувати, не збуджувати себе тим, щоб не лягати спати з тим, що ой, щоб я завтра, не дай Бог, не забув там щось зробити. Це все краще пронотувати в блокнотику, в записничку, лягати як чистий лист бумаги. І вранці, коли вже ви прокинулися, виспані, відпочивши, свіжою головою, з тверезим розумом, ви відкриваєте свій записничок, читаєте свої нотатки, плануєте свій день, і в міру того, що ви виконали, ви собі там чи зачоркуєте, чи округляєте. І так з дня в день, коли буде систематизуватися от такий ваш план дня, він тоді не буде у вас оцих незакритих вікон, так званих психології, і у вас буде більш такий врівноважений стан психоемоційного вашого фону, і буде кращий сон, не буде панічних атак, не буде неврозів, не буде якогось такого стану незавершеності, і ви будете в гармонії самі з собою.
Мгм. А як стосовно того, що коли людина не досипає, то в неї є різні захворювання, ожиріння, онкологія, так якісь нервові роздратування, це має під собою якусь таку науково-доказову базу, чи це просто народні такі сарафанне радіо передається, неправда?
Якщо проблема безсоння хронізується і вона триває досить вже довго для пацієнта, це призводить до дуже великої кількості негативних наслідків для організму. Загострюються хронічні проблеми, значно починає страждати серцево-судинна система, не говорячи вже про зовнішній вигляд, це тобто там такі постійні синці під очами, такий кволий вигляд, навіть хода у пацієнта, який страждає безсонням, якщо так по вулиці пройтися і поспостерігати уважно, дуже чітко можна вирізнити людей, які страждають безсонням. У них іде така похила хода, такі важкі плечі, таке опущене сумне обличчя, тобто людей не важко вирізнити, які страждають безсонням. Тому, починаючи від зовнішнього вигляду, від такого заряду енергії, бадьорості, це все дуже залежить від сну. Насправді сон, надзвичайно велику роль відіграє в організмі і для здоров'я організму, тому берегтися за правильний, здоровий сон, за збереження його формули, це дуже важливо і дуже, буде вдячно від вашого організму, якщо будете за цим слідкувати.
Мгм. А стосовно того, чи потрібно спати якусь певну кількість годин, чи правильно це там 6-7 годин дорослим, дітям трошки більше, там і обідній сон, це все, чи це якийсь індивідуальний підхід має бути, чи є якась така норма стала?
Дивіться, тривалість сну, вона дійсно чітко встановлена, це не менше, 7 все ж таки в ідеалі годин, і дотримання режиму дуже важливе. Да? Дуже страждають люди спеціальності і професій, яких пов'язані зі змінами поясів, які працюють в нічні зміни. Взагалі люди, які працюють в нічні зміни, мають великі проблеми зі здоров'ям в зв'язку з порушенням оцих таких біоритмів, з порушенням формули сну. І це, якщо тривало, відбуваються потім такі негативні впливи на здоров'я.
Ага.
Тому тривалість сну все ж таки повинна бути не менше 7 годин. Для діток це довше. На рахунок обіднього сну, це вже дуже індивідуально. Зазвичай для дорослого віку обідній сон не є обов'язковим, просто є люди, які в міру своїх якихось таких індивідуальних потреб, їм необхідна та година чи дві обіднього сну, якщо вони там можуть собі це дозволити, там, поза роботою, все, то чому б і ні?
А ще я
Організм чи що?
знайшла таке твердження, що хороший сон удвічі посилює відтворення забутої інформації. Чи правильно це?
Ну, якщо не забути інформацію, то він точно в 5 разів відновлює ваші всі сили і резерви. Тому хороший сон – це такий фундамент для впевненості завтрашнього дня, для вашого здоров'я, для вашого гарного настрою, самопочуття. Тобто для фізіологічного стану і психоемоційного стану хороший сон – це надзвичайно важливо.
Ще я винайшла, що в 2008 році почали з другу п'ятницю березня відзначати Всесвітній день сну, оскільки це важливо дуже для людей, і це все отак відзначається в всьому світі. А також мене цікавить, якщо є освітлення, можливо, десь людині доводиться, де багато людей спати, особливо зараз, кажуть, переселяють людей в якісь там дитячі садочки, в спортивні зали, де багато людей, хтось пізно лягає, хто швидко, хто світло любить, хто ще щось, якісь такі. От. Це ж насправді такі перешкоди, які, якби, можливо, і неможливо здолати, тому що люди всі різні, всіх різні потреби. Чи можете дати якийсь такий рецепт, як з цим діяти?
Зазвичай в таких ну, масових скупченнях відбуваються великі проблеми. Що тут можна порекомендувати? Якось так гармонійно, колегіально, по-людяному, щоб всі домовлялися, лягати приблизно в одну годину, не грюкати дверима, не включати там звуки в гаджетах, вимикати звуки, ну, телефони, вимикати освітлення, тобто, щоб це якось відбувалося з розумінням. Ідеальнішого варіанту, ну, поки наразі я не бачу. Хоча із тих варіантів, які я бачила, там організації місць відпочинку в школах, в садочках, відбувається, ну, керівники вкладають просто всю свою душу в те, щоб організувати такі оптимальні умови для нормального відпочинку для людей. Це і шумоізоляція, і хороше освітлення, і користування нічничками, тобто у кожного є можливість індивідуально десь при потребі щось там освітити. Це все ж таки дотримання гігієнічних норм, користування матрасами, ну, більш-менш придатної якості. Тому, а далі вже, ну, самі люди.
Ага. І ще останнє питання у мене про храп. У мене є знайома, коли я з нею їду чи відпочивати, чи на якийсь семінар, я її беру як супроводжуючу, вона дуже храпе вночі. Я беру собі чи навушники, чи беруші, але знаю, що люди, котрі з нами бувають, вони дуже дратуються. І ось ця жінка, вона не може визнати, що це є проблема, з якою слід звертатися до лікарів. Вона вважає, що всі винні, якби ви хотіли, то ви б і спали, там комусь мішає, комусь не мішає. Каже, та ні, воно всім мішає, просто не всі про це говорять. Як є якісь дослідження, що храп реально дуже шкодить Для тої людини, навіть, котра хропе, правильно ж я розумію?
І це є така одна із соціальних проблем. Звичайно, вона шкодить не тій людині, яка хропе. Потрібно звертатись до лікарів, обстежується в першу чергу стан лор-органів, бо досить часто є саме це причиною і потрібно лікування в лор-лікаря. Потім зазвичай це в людей з надлишковою вагою тіла, тому необхідно пройти обстеження в терапевта, в ендокринолога, працювати над зниженням маси тіла, над корекцією індексу маси тіла і, знову ж таки, дотримання режиму сну. Це все. Храп є одним із таких розладів сну, так само, як і нічні кошмари, як і луноходіння, так зване в народі. Це все такі одні із підвидів порушень сну.
А чи були у вас такі пацієнти, коли мали ось таку вони справді проблему і її вдавалося вирішити? Якщо було, то чи багато таких пацієнтів було насправді?
Не досить часто, але є випадки, коли звертаються сім'ями, і там дружина скаржиться, що вона там не може спати із-за того, що чоловік досить голосно хропе. Ну, частіше всього це була надлишкова вага у чоловіка і вживання алкоголю. Тому ми працювали над даною проблемою і ми їх вирішили.
І небагато таких людей, я так розумію, було.
Небагато, але є звернення.
Добре, гарно дякую тоді за таку цікаву розмову. Я хочу, щоб ви в кінці в нас за нашою традицією ми завжди просимо дати якісь побажання всім тим, хто буде нас слухати, і будемо завершувати.
Дуже дякую за цікаву розмову. Хочу побажати людям мирного неба, приємного, спокійного сну, що дуже актуально для сьогодення. Турбуйтеся про себе, про своїх рідних, бережіть своє здоров'я і не нехтуйте елементарними рекомендаціями, починаючи від прогулянки на свіжому повітрі перед сном, від уникати переїдання перед сном, побільше позитиву, побільше якихось таких яскравих емоцій, які викликають то добро, тепло і позитив у ваших серцях, і бережіть одні одних.
Дякую. Дякую дуже за таку цікаву розмову. Хай щастить вам, хороших вам і вдячних пацієнтів. До побачення.
Дуже дякую, всього хорошого.